Вітаю, шановні друзі! Запрошую вас на свій семінар по банківському обміну C R S дві тисячі двадцять чотири, який відбудеться п'ятнадцятого вересня о тринадцятій годині за німецьким часом, о чотирнадцятій годині за українським часом. Реєстрація в моєму телеграм-каналі або на сайті Udlis точка E U. Друзі, що ви дізнаєтесь на цьому семінарі? На цьому семінарі ви дізнаєтесь про те, як відбувається банківський обмін C R S, хто в нього потрапляє в цьому році, а хто потрапляє в наступному році. Як відбувається банківський обмін по таким платіжним системам, як Western Union, Revolut, Wise, Payoneer, PayPal та інші. Які наслідки вас чекають з джоб-центром, податкове резидентство, визначення банківського і податкового резидентства, як банки будуть вас визначати, які критерії будуть застосовувати для визначення вашого податкового резидентства і включення вас в відповідні звіти. Тому, друзі, все це ви дізнаєтесь на моєму семінарі п'ятнадцятого вересня о тринадцятій годині за німецьким часом, о чотирнадцятій годині за українським часом. Семінар триває близько двох-трьох годин. В кінці семінару ви можете ставити свої запитання. Ми відповідаємо на всі запитання. Буде два спікера, тому, е, буде достатньо часу, щоб відповісти на всі ваші запитання, підготуватися також, друзі, до того, що буде вас чекати в наступному році. На семінарі також будуть розглядатися і практичні поради, як діяти, як себе захистити, мінімізувати свої проблеми в майбутньому. Тому реєструйтеся, чекаємо вас п'ятнадцятого вересня о тринадцятій годині за німецьким, о чотирнадцятій годині за українським часом.